28 січня 1929 року у Відні розпочав роботу Перший конгрес, Великий збір українських націоналістів, на якому була створена Організація українських націоналістів ОУН. Українські патріоти не змирилися з поразкою революції 1917-1921 і продовжили боротьбу. Радикалізацію українського визвольного руху, що спирався на еміграцію та патріотичні кола Західної України, спричинили трагічна доля українців під польською та радянською владами, втрата віри в традиційні легальні методи боротьби, розчарування західними демократіями. Як наслідок, українська молодь звернулася до ідеології націоналізму, вбачаючи в ній світоглядну платформу, здатну мобілізувати маси. Виникають такі структури, як Група української національної молоді, Легія українських націоналістів, Союз української націоналістичної молоді. З липня 1920-го діяло найактивніше націоналістичне об'єднання – Українська військова організація. Грунт для об'єднання націоналістичних сил підготували конференції в Берліні та Празі. І вже з кінця 1928 року розпочалася підготовка до Першого конгресу. Перший великий збір ОУН, відомий як Конгрес українських націоналістів, відбувся у Відні 28 січня по 3 лютого 1929-го. В його роботі взяли участь 30 делегатів, 16 – уродженці Галичини, 14 – із Наддніпрянщини, завдяки чому форум представляв усі регіони України і мав соборницький характер. Перше засідання розпочалося 28 січня 1929 о 10 годині 15 хвилин. Після обрання президії, затвердження порядку ведення конгресу і складу різних комісій, були заслухані доповіді «Сучасне становище на українських землях». Євген Коновалець, Український націоналізм. Дмитро Андрієвський, Державний устрій України. Дмитро Андрієвський, Міжнародна політика України. Зенон Пеленський. Всього на форумі було зачитано 40 доповідей. Підсумком роботи Конгресу стало проголошення створення ОУН, яка не буде обмежувати свою діяльність конкретною територією, а прагнутиме опанувати всі українські терени, де мешкають українці. ОУН вестиме політику всеукраїнського державництва і протистоятиме всім партійним і класовим угрупуванням українства. Кінцева мета організації – Українська самостійна соборна держава. Провід ОУН очолив Євген Коновалець, заступником став Микола Сціборський, секретарем – Володимир Мартинець. Створення Організації українських націоналістів завершило процес об'єднання націоналістичних груп і організацій в одну українську підпільну визвольну структуру.